Запрошую до слухання Слова Божого. Сьогодні Ісус нас вчить, що треба робити, щоб бути Його учнем. Євангеліє від святого Луки. Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент й не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього? Коли ж ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Запрошую до роздумів. Ключем до розуміння сьогоднішніх слів Ісуса є слово «більше». Любити більше. Вони виразно показують, що ми покликані по-справжньому любити свого батька і матір, дружину і дітей, братів і сестер. Але йдеться про те, щоб завжди любити Христа більше. Тобто не порушувати першої заповіді, не робити своїх близьких божками, які заступлять нам справжнього Бога. Любити Христа більше – це також єдиний рецепт справжньої, вірної, мудрої та вільної любові до близьких людей. Якщо ми не будемо любити Бога більше, то наша любов до людей легко перетвориться на егоїзм, привласнення та кривду. Ось те – любити Бога більше. Це єдина гарантія справжньої любові для тих, хто хоче красиво любити тут, на землі. Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти навчаєш мене обирати найбільшу любов з усіх, щоб я міг знайти джерело любові у своєму повсякденному житті. Амінь.